У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілєри. Я на них взуваю мешти номер сорок чотири. А коли корову дою, вім'я аж димиться, і прожене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. У селі я сама краща, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші. У мене губи більші, як в Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Прочитала п'ять книжок і зо дві газети. Ну чому мене ви, хлопці, заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.
Так, ну що, все, я все закінчила. Зараз три години дня. От, я працювала, працювала, все зробила. І вже ми в четвертій, о п'ять, о пів п'ятої, на пів п'ятої їдемо. Позвонила Ірочка, все, бачите? Ось я цей кусочок весь все вскопала своєю лопатою. Все показала вам. От, ці палки, бачите, так і стирчать, хай стирчать. От, бачите, як я її приспособила сюди.
Селфі-палку вам знімала, як я копаю. Бачите? Так що, бачите, пригодилася ця палка. От. <laughs> А так як би я вам <laughs> зняла себе здалеку? Ніяк. От, так що все розгребла. Оце вже в мене грядочка підготовлена під лучок і, перед, і під е, чесничок. Значить, буде цибулька і буде чесник. Я не знаю, засію її, засаджу ли я весь цей кусок, я, може і менше буде. От, але там вже залишиться щось, нічого страшного. Все. Але теж з цією грядкою можна вже все. Ти приходиш і просто саджаєш. Я не знаю, як це не пере... як його не, не взрихлити, якщо воно тверде таке, і дощі пройшли. Ні, земля м'яка, в принципі, але тут в мене трошки твердувата така була. Оце. Затоптана трошки. Ну, от. А тепер це пушиста, пухнаста земля, і тут можна саджати. Тому ось так я роблю. От ви бачили, як я копаю, все вам засняла ще раз. От, все дуже не, не так вже і важко. Але ж все рівно тут же в мене такий, ну, такий кусочок, і, і не малий, і не великий, розумієте? Але вже три години, да, ну я ось цілий день калупаюсь. Ну, трошки відпочивала. От. Мені не так, мені, знаєте, копати не важко, мені вже важко граб, грабити оце. От. Тому, ну нічого, потихесенько, потихесенько все зробила, поки що сили в мене є на це. Так, далі пішли. І оцей кусочок теж я скопала. От. Теж він такий, знаєте, не такий вже й малесенький. Знаєте, так здавалося, що він такий малесенький, а зараз вже, коли я його зробила, то кажуть, що він вже не такий малесенький. Такий собі теж кусочок. От. Теж розграблено. Тут земля більш така пухнаста, тут така вона більш піщана. От, прям така, знаєте, тут я дуже швидко, дуже. От. Там трошки е, так дольше, а тут трошки швидко-швидко. От. І теж розграбила і посіяла жито. В мене було жито, от, і посіяла, щоб цей вже кусочок не, не пустував, знаєте, на зиму, щоб теж щось тут ріс, якийсь сидерат. А жито чудово, в принципі, ми завжди раніше тільки жито сіяли. Хай вже буде жито тут. Тут малесенький кусочок, хай же, що було вже, то купила. От, зараз взагалі вже в магазинах нічого, нічого немає, все розібрали, так що добре, що в мене залишився, залишилось хоч це жито. Ось ще в мене залишилось небагато його, це вже я там в теплиці в себе посію. От. Там, там небагато його треба. Ну що, вирила, бачите, викопала бурячок. От, і зібрала вже ці тиквочки. Оце такий в мене врожай. От. Пригощу сестричці дам, да, додому візьму ще тиквочку.
От, будемо кашку їсти. Так, тепер ще насчет, на зразок цієї лопати. Ну що, ну ви бачите, це мій інструмент. Що б я без нього робила? От скажіть мені. Я одна жінка тут, хіба б я лопатою це взарила? Да ніколи в житті. Там мені один чоловік писав, от, він обісрав мою лопату, назвав її ковирялкою. Я вам чесно кажу, не пишіть мені таке. Правда, ну це навіть ну, для чоловіка це ну, ну не варто так робити. Ви ж чоловік, я жінка, я тут працюю сама на себе, я ж не рекламую за гроші цю лопату, розумієте, я її нікому не нав'язую. І взагалі, от навіть тут в селі, да, всі бачать, як я роблю, да, всі, о, о, що ти, і, і ніхто, <laughs> ніхто ще таку не купив. Тобто, тобто вона ще, може, не всім підходить, розумієте, але мен, я без неї просто як без рук. Я не знаю, як би це я осилила, навіть оці кусочки простою лопатою. Ну це неможливо було б. Це вже поперек би вже схватило чи щось, ну я просто би тут впала. А я ще ходжу, бачите, нормально. От. Я і не дуже так прямо і втомилася. От, тому ця лопата, я там показую навіть на відео, як мені одна жінка ще писала, що вона дуже важка, що вона не змогла її підняти. Я не розумію, там на відео я зняла і показала, що я її несу на пальчику, розумієте? Тобто вона легесенька. Я не знаю, тут зараз сонце, я не знаю, побачите, я щось знімаю. <laughs> От. Сама не бачу, що я знімаю. От. А цей чоловік, що це обісрав, написав мені, що ковирялка. Ну, вибачте, і він, чого він мене? Я вже зайшла на його канал, я подивилася його відео. Він теж зробив собі ось такі, з такої звичайної лопати. Ну, сенс, ви щоб ви розуміли, один і той самий, в принципі. Воно, але в нього тільки оця лопата, так? До лопати він тут е, прикрутив таку, я не знаю, як це назвати, оце таке щось таке, як нога така. І він отак теж там щось копає і щось там перегортає її. Але, розумієте, ну, це набагато краще. Як на мій погляд, я подивилася на відео, правда, ваше відео зайшла, спеціально подивилась, правда. Все, як ви робите, чудово, вам підходить, добре, я ж не кажу, що ваша лопата погана. Ви там її запатентували, ви хочете її продавати. Це ваша справа. Продавайте її, хай вас купляє, хто хоче. Я теж, знаєте, не можу скупити весь інструмент. Мені сподобалась і ваша лопатка. Я, може бути, і таку б мала б собі, і таку. Але ж, ви знаєте, якщо вже я буду купляти собі щось, да, то я вже відмов, відмовлюсь від цих лопат, чесно кажучи. Якщо, знаєте, годи, як то кажуть, ідуть. Да? І я б вже купила собі оцей мотоблочок. Такий, знаєте, вони є електричні. Я вже дивилася і відео багато, ізучала це питання це. От, і вже думаю, дуже думаю над цим, щоб купити собі. Мені б хватило оці мої оці шматочки землі такі невеликі. Мені здається, що Вже треба таке придбати, розумієте? Це вже, все ж таки, знаєте, це вже минулий вік, як то кажуть. Але воно мене зараз дуже виручає, оце я все зробила їй. Тому, будь ласочка, не пишіть мені всякі, всяку ерунду от, з приводу цієї лопати. Я вам показую, як роблю я. А ви собі робіть самі, мовчки робіть собі виводи. Якщо вам треба, купуйте, якщо не треба, копайте лопати. Якщо хочете граблями, оціми ще чудо-граблі є, то теж, теж чудова така річ, купляйте собі це. Їх дуже зараз багато всього. Хто хоче мотоблок купляє, хто хоче міні-трактор, хто зараз, знаєте, вибір є завжди на любий, на любий гаманець, як то кажуть, знаєте. Кого скільки грошей, той і на те і розраховує. От. Я роблю поки що так, мене поки що це все влаштовує. Ще раз повторюю. Ось, все, що хотіла, сказала, показала. Ага, ще не показала, знаєте що? Що я посадила ж півонію. Що покажу вам, Боже. Бо це саме приємне за, за, за весь день, що я зробила, бо квіти це чудово. От, бачите, посадила ось тут півоньку і тут. От. Але оці бубочки, що стирчать, мені дуже, знаєте, мене якось так турбують, щоб вони не померзли. Але я думаю, що все ж таки поки що морозів не буде. А на зиму я, звісно, буду прикривати. Може, відром якимось, відрами закрию. От. Ось так. Так що все. Он Мікі башка торчить. Боже, боже, чорна, вам видно? Оце чорне, бачите, вдалині, це Мікі. Зараз буде в мене ще є лапи, зараз я його покормлю. Все, я побігла збиратися, бо треба їхати, і ми їдемо додому. Хотілося б ще побути, це дуже рано, можна було в шість годин поїхати, в сім, але не я, знаєте, як це, як то кажуть, командую парадом. От. Так що таке. Всім пока, всім вдачі, держіться, борімося і поборемо, як то кажуть. Все буде Україна.